Ого, це як це ти?
Ого! Нічого себе!
Це що таке? Як ти це зробив? Та-да!
Ти на мого тільки не дивись.
<gasps> Це що таке? Так я не поняла, чого тебе тут все не прикрашено?
Диви, вінок висить.
А ти гірлянди, в тебе пусто в хаті, що за діла? Давай я краще прикрашу, а то ти, як завжди, що-небудь не те навішаєш.
Е!
О.
З Хеллоуіна не прибрався.
О, то прибери з Хеллоуіна, я тобі Новий рік принесу.
Так, так, так. Не треба мені нічого приносити, я знаю, як ти будуєш. Отак. Не вмієш ти будувати.
Як це не вмію, вмію. Краще за тебе.
Спорим. Визиваю тебе на дуель будівельників.
Я тебе теж визиваю.
Тема Новий рік.
Який Новий рік?
Щоб...
Різдво.
Нащо ти мені вікно вибила?
Чекайте. <laughs> Ні, пока.
Ну йди сюди. Ну що, готова?
Це ти маєш бути не готовий.
Правила. Знаєш?
Ну так, я їх сочиняла.
Будуємо п'ять хвилин те, що написано на бумажці, яка буде випадати звідси.
Десь яке в мене є печиво.
Вау.
А тебе нема.
А, в мене є бумажка.
Ялинка.
О, клас! Креатив. Оп, все. Я е, буду будувати на своєму місці, ти на своєму.
Ура! Чити!
Я думаю, що це буде святкова ялинка.
Christmas tree.
Це дуже просте завдання для такого професіонала, як я.
Ага, ага. Так.
Але час пішов, так?
Пішов, пішов.
Пальма якась.
Я вже побудувала перший слой.
Я вже п'ятий побудував.
Який п'ятий, що ти мелиш?
Я з п'ятого почав.
А.
Друзі, напишіть в коментарях, чи ви вже вдома поставили ялинку. Бо ми поставили. І прикрасили вогниками.
Була ідеальний блок для верхушки.
Я теж зараз знайду. Мені не нравиться.
П'ять, чотири, три, два, один, нуль. Я дивлюсь на твою.
А, я не вспів.
Ой, це що таке?
Але я не вспів.
Ну, якась така малесенька дуже.
Ух ти! Яка некрасива ялинка.
Та чого не красива, ну?
Я побудував просто ялинку, ти прикрашену ялинку. Ідемо далі.
Чекай мене, чекай мене. Я хочу, я хочу, я хочу. Що там?
Подарунок!
Я вже збудувала три. Можна я не буду будувати? Ну добре, я збудую. Пока, давай. Час пішов.
Ага, пока. Рецепт. Інструкція з читів. Візьміть палку. М, беріть схему, натисніть завантажити схему. Тільки, друзі, Саші не кажіть, добре. Я вмію будувати, але мені просто часу не вистачає. Зараз його поставимо.
Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
Немає подарунка? Так, це погано. Читерем завдяки другої штучки.
Чого там смієшся?
А? Ні, нічого, я нічого. Я, в принципі, готовий. П'ять, чотири, три, дві, одна, нуль.
Давай спочатку на твій.
Давай.
А він менший, ніж в мене, але гарніший.
Дивись, там щось є.
Вуголь?
Вугілля.
Золото!
Ні-ні-ні, це вже моє золото, а я його собі заберу.
Дякую, дякую, мені це хватить на якусь яхту. Це можете.
Е, тобто я виграв, так?
Ні-ні-ні-ні-ні.
О, ну, хочу сказати, мені реально краще.
Ні.
Що тут? Тортик! Ух ти! Ням-ням, це дуже смачно виглядає. Добре, все, мені то вже захотілося їсти вже прям. Да. Я тебе хочу. Я тобі золото подарував, дай мені печеньку. Дякую.
Ти в креативі.
А, ну да. Тяни бумажку, я тяну, я.
Я-я.
Що?
Олень.
Олень?
Ти олень.
Це ти олень.
Це ти олень.
Добре, олень, це буде легше.
Олень, це буде дуже складно. Я уявляю, що я у нас собі там понабудую.
Завантажити схему. Нічого собі! О, олень. М, оберіть поставив мені. Ух ти! О, все! Готово. О! Все! В мене готово.
Ти вже збудував?
Звичайно.
Як так?
А я просто професіонал. Дві хвилини залишилось.
Ну я вже збудувала.
Ну то давай тоді вже дивимося.
Давай. А ні, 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 я рога забула. Ні, ні, ні.
Не маленький рога.
От у мене, у мене теж. Я вже тебе бачу, дивись на мого.
Так. Ух ти.
Класний!
На собачку похожий? Чихуахуа.
Яке чихуахуа, ти що чихнув?
Очки і ніс класний. В принципі, нормально. Але в мене краще.
Я не бачила твого, і мені здається, що ні.
Ну, давай подивимося.
Во, диви, який класний.
Ти ще диви, який маленький, йому ще рога не доросли.
Окей, то хай буде так.
О, так вже краще. На ніби дві палки встромили. Да-да-да-да-да. О, все, мені подобається.
А...
Я трохи...
Ого, це що таке? Це що, олень? Але як ти це зробив? Чого ти тут за п'ять хвилин не міг отаку ялинку збудувати, а тут таку збудував?
Треба було підготовитися, там, розігрітися. Це тато твого оленя. Він вдівся в Санта-Клауса і своєму оленятку несе ялинку.
Але моє краще. Друзі, напишіть в коментарях, що моє краще. Ну, подивіться на оте от те, що в Даніка, і на моє. Воно шикарне просто, ні?
Давай далі, бо ти тут зараз будеш нахвалювати свого, те, що мені буде казати, що твій краще.
Мій краще.
Е, ні, мій краще. Так. Грінч!
Грінч?
Грінч!
Як ми це збудуємо?
Ну, зелений в, в червоному костюмчику в мене є, вже є досвід. Та легко.
О, в мене з'явилась геніальна ідея.
Load schematic. Ніби на лижах їздить. Куди далі нажимати, я не пам'ятаю. А, контрол П, все.
Все є. Добудуємо йому лижі і все буде зашибись. Це турбогрін лижі. Ви знали те, що е, лижі, справжні лижі, їздять на паливі, яке називається турбогрін? Я теж цього не знав, але це правда. О! Ну монстр прямо. Е, трохи в нього зеленого тут. Е, дев'ять.
<laughs>
Вісім. Сім.
Отако все.
Шість.
Ні-ні-ні-ні.
П'ять.
Ну, типа готово.
Чотири. Три. Дві. Одна.
Я зробила оригінально.
Все.
Я збудувала Грінча на олені цьому.
Ух ти.
Це Грінч.
Клас. Ну да, виглядає злосно. Маленький Грінч на маленькому олені.
Я ще тут санки збудувала з мішком краденим.
Ух ти, клас. Ну, ідея гарна. Тепер пішли подивимося, що в мене.
А в тебе? Ух ти!
А в мене дорослий Грінч.
Як ти це зробив?
В мене дорослий Грінч. Ну, цей порівняно з цим вже не такий епічний. Але дивися, він на санках.
А що в нього з очами?
Він як про Новий рік чує, то в нього криша їде.
Да я зроблю краще.
<laughs> О, ну, мені, мені подобається. Так злосно дивиться.
Отако.
Все, мені твоє більше подобається.
Все, я виграла?
Е, ні. Я виграв.
Чого? Ну.
То подивись на мого Грінча. Він великий, він красивий.
А як ти це зробив? Чого в нього на ногах якесь щось жовте? Що це?
Це турболижа.
А.
Дивися, на паливі грін працюють.
Ну да.
Екологічно повністю. Клас? Мені подобається.
Клас. Але якби я тобі не допомогла, ти б програв.
Друзі, ви пишіть, хто з нас переміг.
Подивіться на мого Грінчика.
Да, подивіться на Сашиного і подивіться на мого. Оце в мене Грінч. Який злий.
Хвастун.
Продовжуємо. Далі що в нас випадає? Випадає новорічний ельф.
А я друге витягнула.
Ну, там буде потім.
Окей. Це там новорічний ельф?
Новорічний ельф. Не той, що по лісам з луком бігає, а той, що новорічний.
Окей.
Це буде легко.
Це буде проблема. Надо, надо такі ці ботинки такі закруглясті. Надо точно зелений, надо точно білий, надо точно чорний, надо точно білий.
Угу. Christmas elf.
О!
Реально якась халтура вже виходить.
Один. Я знаю, що я збудую.
Ну?
А я не скажу, ти в мене ідею стириш.
Та ні, я не стирю. Ну, мені подобається. Треба це.
Я окей, я не буду збудувати, тож це сильно складно. Я збудувала.
В принципі, готово.
У мене теж готово. Давай на твого першого. Де він? Ух ти! Це
Маленький, маленький мініатюрний ельф.
Клас! Як ти це зробив? Чого такий білий вампірюга?
Він на північному полюсі, там сонця немає, то в нього вже шкіра як в тебе.
Як ти це збудував? Чого це як в мене?
Але в мене, подиви, яка в мене оранжева.
Тепер дивись на мого.
Ну давай.
Отам.
Ух ти! <laughs> Класний ельф.
Це ельф.
Маленький такий, худенький ельф. Ну, але ти дуже швидко побудувала, тому, тому тобі плюс один бал.
Ура, я виграла! Нарешті! Я хоча б в одному раунді.
Ні-ні-ні, плюс один бал до оцінки. Ще не виграла, ще не виграла.
Наступному я точно виграю.
Хі-хі-хі.
Сніговик.
Сніговик. О, сніговика я люблю будувати. Ти будувала колись сніговика?
Що за питання? Звісно, що так.
Я не пам'ятаю, коли я будував, але я колись будував. Треба трошки поправити, бо тут трошки щось випало. А, і все буде зашибись. У нас декілька років підряд немає нормального снігу. Такого, що прям снігопада. Як в Карпатах. Я вже забув будувати сніговика, тому е, не дивуйся, якщо він буде якийсь не сильно красивий.
В мене дуже гарний. Я нічого не забула.
Ніс морквинковий, так?
Ні.
А, ну значить так.
Буряковий. О, в мене готово. Ну, давай, тридцять секунд залишилось.
тридцять секунд?
тридцять.
тридцять секунд?
тридцять.
тридцять секунд?
тридцять секунд.
А скільки вже?
Вже двадцять секунд.
двадцять секунд?
десять, дев'ять, вісім, сім,
Один око.
шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Два око. Все, в нього трошки...
Я дивлюсь.
А, він підростав з одного боку.
Ух ти, який класний.
Дивіться, він з одного боку от звідси підростав. Тут трохи ротик з'їхав і очко.
А,
А отут ще тримається. Але здаля нічого, нормально.
подивись на мого тепер.
Жалко, що не буряковий ніс. <laughs>
Що ти смієшся?
По-моєму, оце от він воленя вкрав.
<laughs> Да.
Тобі так не кажеться. Того він отакий трохи ем, покорьожений.
Ну, збросив роги.
А цей сніговик знайшов і вставив собі.
Да.
Ну, а хто виграв? Ну, я прям не знаю. Ну, давай перевіримо, в кого сніговик краще.
Во. Отако.
<laughs> Це твій. Ні, на мого похожий, бо в нього теж лицо ліве покорежене.
Е, Твій занадто круглий.
Все, друзі, пишіть, в кого найкращий сніговик, а ми пішли далі. Сніговика.
Е, Тут залишилось дві бумаги.
Во, отамо ззади мене сніговик, отакий великий. А отамо Сашин сніговик. Да. Так. Давай. Пау.
Що там?
Пряникова людинка.
Гам-гам-гам-гам-гам-гам-гам.
Ом-ням-ням-ням-ням.
Я переможу. Я зроблю точно таку, як на печиво.
Переможеш? А я зроблю точно таку, як в моді.
Якому моді?
Який ще мод?
Ти що сказав про мод?
Я пам'ятаю, в якомусь моді там був такий. В минулому відео, пам'ятаєш, з подарунка випав. Ем, ну, в мене трошки буде прям банда ціла. Зараз побудуються. Все. Обличчя трошки потекло, але це нічого. Зараз глазок і криво е, вимальоване лице.
В мене готово, в мене шикарно.
Три, дві, одна.
Три, дві, одна.
Не прям ціла банда буде.
Дивись.
Я там печива напік. Ух ти! Це реально один в один копія.
Угу.
<laughs> Клас.
Подивись.
<laughs> За ручку. Опа. Да. Один в один.
Угу.
От якщо б таке шоколадне печиво було справжнє, таке велике.
Це імбирне.
Я імбирне не сильно люблю, а от шоколадне люблю.
Ух ти! Як ти це збудував? Чого це так класно виглядає?
У мене помадка потекла тут, а, дивися, жовте, а, і щось зелене.
Ні, ну не чесно. Як ти це збудував?
Як на мене, все чесно. Друзі, а ви робите таке різдвяне печиво, таке імбирне, чи що таке воно? Чи будиночки з печива, чи ще щось з печива таке новорічне? Бо я один раз в житті робив, і то колись дуже давно.
Ти робив, ага, мама.
Ну да, я дегустував.
Тяне бумагу.
Давай, там, по-моєму, одна остання залишилась.
Я хочу витягнути, ну. О, Санта-Клаус.
О, тобі повезло прям.
Да.
Я витягну.
Все, тепер я мушу виграти.
Да, конечно, виграю я. Моєю чарівною паличкою. Санта Модел Load Schematic. О, біля оленя буде стояти. У нього ботинки трохи з'їхали, але це нічого. А Саша каже, що я не вмію будувати. Як то не вмію? Вмію, звичайно. О, все, класно. Ну, мені подобається. Треба очки поправити, бо щось з ними е, не пішло. Мені подобається. Друзі, а вам хто приносить подарунки? Святий Миколай, Санта Клаус чи ваші батьки?
Та, що ти мелиш?
Бо я не знаю, хто мені приносить подарунки. Мама, скоріш за все, ну я не знаю. Ми хотіли з Сашею пастку робити, але заснули.
З паскою в руках самі зловились.
<laughs> З пасткою, з пасткою в руках, так.
О, все. Я побудував.
Я теж. У мене готовий Санта.
Давай, я на твого дивлюсь. Ти на мого тільки не дивись.
Та-да! <gasps> Це що таке?
Ну це якісь. А, це печивко з молоком. Ух ти.
А в тебе що в руках? Що за балалайка?
А це він так дзвенить.
А що в нього?
Це щоб всім двері відкривали і, і напоювали молоком. <laughs>
Він багато печива вже з'їв.
А він, він... Це ж зараз залишишся без подарунків.
Я чого?
Ну ти дивись, що з ним зробила.
Та класний.
Ну да, я згоден. А цей Санта-Клаус то там олені їздить.
Да.
<laughs> За Грінчем.
Чого він такий здоровий?
<laughs>
Що, це в нього їжа в руці?
Яка їжа?
Ну це куряча паличка якась ця.
Ні, це дзвіночок. Так дзин-дзелинь, дзин-дзелинь.
Ти чого такого дивного кольору? Що ти сюди поставив книжкову полицю?
Та що було ти поставив? Земля, дивися. Я дуже сильно спішив, всі блоки, що набрав, що взяв, ти набрав і поставив.
А чого ти його за грибочків построїв?
Ну подивися, воно таке червоненьке. Мій самий класний, подивіться, який він класний.
Ага.
Вау, а, а, ні, ні, ні! Ну нащо?
Що це таке?
Віддай! Віддай речі! Віддай мої речі!
Я заберу в тебе печиво. Що за книжка? Рецепт?
То не рецепт, то не то, то печиво рецепт. Дай сюди.
А ну-ка. Інструкція з читів! Візьміть палку, натисніть М, оберіть схему, натисніть завантажити схему, оберіть місце для схеми, натисніть контрол П, натисніть М, видаліть схему, готово. Я не поняла.
То не моє, то мені підкинули.
Де палка?
Все, я переміг, погодься. А книжка це твоя, я нічого не знаю. Друзі, пишіть, що Данік переміг.
Ага. Це понятно, Данік читер. Дивись, за льва.
Красивий.
За льва.
<laughs> Да. Але подивіться, як ми гарно прикрасили оце от місце пусте. Сюди тепер можна селян водити на екскурсію. І будемо разом святкувати. Мені сподобалось.
А я давно.
Якщо вам теж сподобалось, то поставте вподобайку, будь ласка. Та підпишіться на канал.